Що робити, якщо дитина харчується їжею виключно через пляшечку з соскою? Це може бути суп, суміш, рідка каша, пляшка може бути з соскою, це може бути через трубочку, через поїльник з твердим носиком або з силіконовим носиком. Тактика корекції буде різна, залежить від того, це єдина і основна їжа дитини, чи вона спокійно може вживати тверду їжу. Також має значення, наскільки довго триває цей розлад – місяць чи роки. Дитина нормотипова чи дитина з особливими потребами. Якщо дитина нормотипова і окрім пляшечки з рідкою їжею, вона спокійно може вживати тверді овочі та фрукти, гризти горішки, а тут ви можете справитись самостійно. Перше – це відрегулювати графік прийому їжі, тобто мають бути адекватні проміжки між їжею. Друге – спочатку тверда їжа, потім пляшечка з рідкою їжею. Кожен прийом їжі у дитини починається не з пляшки з їжею рідкою, а з твердої їжі. І потім запиває, доїдає своєю звичайною їжею з пляшечки. Має бути фізична активність перед їжею, і а, ви не даєте незнайомі продукти дитині перед їжею, ви даєте ті продукти тверді, які вона знає і які їй знайомі, і тільки потім пляшечка. Мультики під час їжі будуть тільки гальмувати процес. Якщо дитина їсть рідку їжу, але не з пляшки, з ложки, ви її годуєте чи вона сама, тактика така ж сама. Нові незнайомі продукти не потрапляють до тарілки дитини до тих пір, поки вона ними не награлась. Готує, ріже, чавить, натирає, будь-що, але вона має познайомитись з цими продуктами. І тільки тоді вони вже з'являються у неї на тарілці. Як вводити нові продукти дитині? Якщо ви просто покладете новий продукт дитині на тарілку і скажете «Спробуй, це смачно, це корисно», дитина не буде їсти.
Або буде негативна реакція, викидання цього продукту, плач, і наступного разу все те ж саме повториться. А як же правильно? Спочатку знайомство. Дитина має познайомитись з продуктом. Як ви це зробите? Дивіться по дитині, по її захопленням. Комусь потрібно готувати разом, комусь різати, комусь чавити, комусь натирати. Діти різні. І у кожної дитини шлях до продукту різний. І також немає гарантії, якщо дитина пограється цим продуктом, що вона сто процентів буде його їсти. Можливо, буде, можливо, ні. Ви також не їсте якісь продукти, і це нормально. Ви ж не кажете собі, так, ну я не їм цей продукт, значить, треба, треба його їсти. Можливо, щось ви їсте заради користі, але всі мають право не їсти або не любити якісь продукти.
Дякую за ваші коментарі, лайки та репост.